Я вітаю глядачів третьої студії. Сьогодні гість цього вечора у нашій студії Олександр Шевченко, депутат Івано-Франківської обласної ради, директор туристичного комплексу «Буковель». На початку розмови я би хотів сказати, що ми працюємо у запису, але попри це глядачі можуть після нашого ефіру телефонувати до студії за телефоном 2 24 19 і задавати свої питання. Ми їх обов'язково передамо Олександрові Шевченкові, і він, сподіваюся, відповість на них у наступних ефірах. Доброго вечора.
Доброго вечора. Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Я правильно сказав, так, ви відповісте людям на запитання, якщо вони будуть.
Безумовно.
Ви доволі довго тягли з подачею документів на кандидатство в депутати. Чому ви так довго це робили? Чи ви вагалися, чи були якісь інші причини?
Я не вагався, я після того, як зробив заяву на своїй сторінці у Фейсбуці, я абсолютно не вагався. Це було доволі давно. Що стосується моєї діяльності, я управляю Буковелем. Я розумію, що йде війна на Сході, і я вношу ту лепту, яку можу. Стосовно, як громадянин, тої допомоги, яку я можу надати. Тому в мене набагато більше якихось різноманітних питань, ніж просто там піти, там, попіаритися на тому, що зареєструвався, а враховуючи, що все-таки термін він для всіх в законному плані одинаковий, до 24 числа квітня, то я, відповідно, можу собі дозволити, враховуючи, що в мене проблем нема з документами і проблем нема з юристами, відповідно, забезпечити свій вибір навіть в останній день.
Ви сказали про те, що ви робите деякі інші речі, які стосуються допомоги. Власне, недавно в інтернеті була інформація про те, що Олександр Шевченко своїм коштом обіцяв побудувати мечеть для біженців із Криму. І друга була інформація, що ви своїм коштом приймаєте на Буковелі, власне, біженців. Що із цих інформацій є правда, що є неправда, і взагалі от довкола цієї допомоги, якщо можна детальніше.
Ну, що стосується допомоги і що стосується моїх обіцянок, це є інформаційні мої джерела. Або сторінка, яка ведеться прес-службою, або моя офіційна сторінка у Фейсбуці, яку я особисто веду, це англійська абревіатура Олександр Шевченко, або інші джерела, в тому числі і прямі ефіри. Я не заявляв, що я буду будувати мечеть, але я заявляв, що я буду допомагати біженцям, які будуть чи з Криму, чи з Сходу України.
потребувати на мою допомогу. Хочу чітко, ясно сформулювати, яким чином це буде відбуватись. Я рахую, що біженці можуть поїхати в Буковель на екскурсію, а в Франківську доволі, чи в області є доволі достатньо свобідних, незавантажених готелів, ті, які можуть біженців приймати на довгостроковий період. Тому що в Буковелі все розписано. У нас вже в червні місяці, і вже в травні, і в червні колосальна кількість дітей на оздоровлення, близько 1500 тільки в червні. Тому, відповідно, ми повинні планувати свою діяльність і ті соціальні програми, які ми раніше започаткували, ми далі проводимо. Ми – це Буковель. Я себе зараз відокремлюю, Олександр Шевченко, тому що на вибори йде приватна особа Олександр Шевченко, а Буковель – це та структура, яка може собі дозволити, як і дозволяла в 10-му, 11-му, 12-му, 13-му і зараз в 14-му році оздоровлення дітей, оздоровлення пенсіонерів і допомогу тим людям, чи з інвалідністю людям, або тим людям, які того потребують. Буковель може собі це дозволити.
А стосовно того, що, власне, це була цілком офіційна інформація, озвучена вона була на нараді комісії, яка займається, власне, допомогою людям в надзвичайних ситуаціях, про те, що біженці хотіли би тут збудувати, біженці з Криму хотіли би збудувати тут, мати місце для зустрічей, власне, з Богом, тобто для молитов. Я знаю, що ви свого часу, як ви ставитесь до такої потреби, тобто їхньої, так, до такої їхньої заяви, і от свого часу ви сприяли фінансуванню, спорудженню церкви Великого Собору в Коломиї, тобто якщо би виникло таке, чи ви би долучились?
Якщо взяти сприяння, напевно, нема такої католицької церкви в Франківську. Я не говорю про область, місто Івано-Франківськ, Паляниця і Коломия, де би я не долучався. Тому я сам християнин і допомагав багатьом християнським церквам. Що стосується ініціативи якоїсь з офіційних організацій, то це їхня ініціатива. Ми не є державна структура, і ми не зобов'язані їхні ініціативи виконувати. Ми, безумовно, зможемо долучитися, якщо в цьому буде потреба. Але якщо взяти до уваги Крим, коли саме священники хотіли дати греко-католицьким, священники мусульманські хотіли надати греко-католицьким священникам, яких інші священники московські повиганяли з церков, хотіли надати місце молебні в своїх мечетях. Так давайте на початку спробуємо зробити щось подібне. А коли буде достатня кількість тих людей, які будуть потребувати, потім будемо думати, яким чином їм допомогти. А що стосується, що я хочу це зробити, чи зобов'язаний це зробити, можливо, і хочу допомогти будь-якій людині, яка звертається, але не зобов'язаний.
Ближче до подій, які зараз є в Україні, анексія Криму вже трошки відійшла з актуальності, тобто вона залишається, зрештою, актуальною, але зараз ми маємо свіжі загрози від наших так званих старших братів. Так? Як ви взагалі оцінюєте ту ситуацію, яка зараз склалася в Україні, і, можливо, бачите, не знаю, дії влади, якими би мали бути, яким чином не допустити цього розколу?
Не допустити можна розколу тільки одним чином – консолідацією суспільства. Якщо б не було Криму, якщо б не було сьогоднішніх загроз, не було б тої колосальної консолідації всієї України, всього народу українського, всіх громадян України. Якщо б не було тої загрози зі Сходу, ми б не розуміли один одного, ми не розуміли, що таке Донецьк, Харків, Луганськ чи Дніпропетровськ. Ми не розуміли, і вони би не розуміли, що таке Львів, чи Івано-Франківськ, чи Тернопіль, чи Чернівці, чи Мукачево. Ми б цього абсолютно не розуміли і не знали. Але завдячуючи тим страданням, напевно, що все-таки Бога, який, коли його били на хресній дорозі, все ж таки не звертав увагу на кривдників. Давайте будемо боротись, давайте будемо йти, не падати. Що таке йти і не падати? Бог тоді не падав і ніс свій хрест, тому що він знав, що то його дорога. І наша дорога – то є Бог. Це його дорога, і разом з ним треба йти. Тому треба боротись і поборемо однозначно. Тому треба не боятись різноманітних перешкод, тому що якщо ми будемо боятися перешкод, ми ніколи не дійдемо до цілі. Безумовно, треба оборонятись, безумовно, треба використовувати, коли треба, зброю, треба бути чітким, наполегливим і, саме головне, послідовним. Не можна допускати того, щоб 20 якихось озброєних, незрозумілих чоловічка, яке, як ми називаємо, зелених, захоплювали будь-яке адміністративне здання. Тим більше, що ми вже готові до війни, туди передислоковані і перебазовані великі військові частини. І, на прикладі Дніпропетровська можна зробити висновок, що все-таки існують патріоти, існують багаті люди, і неважливо, на якій мові вони говорять. Патріотизм – це поняття транснаціональне і, напевно, над націями, національностями. Знаєте, патріот – це не той, що ненавидить всіх, а той, що любить своє, любить себе і, саме головне, поважає, любить інших. Через любов до себе прийдеш до любові до інших. І не можна говорити, що хтось поганий, а я хороший. Хай тебе люди оцінять, хай про тебе це скажуть. По-другому неможливо. Тому давайте будемо боротись, вносити кожен свою лепту, як кожен вносив свою на Майдані і в боротьбі з різноманітними правоохоронними органами. Знаєте, за останній рік мені багато чого прийшлось подолати і побороти, в тому числі і в собі, в тому числі і в боротьбі з іншими злочинцями в погонах. Я знаю, як це відбувається, я знаю, скільки людей мені вдалося спасти від тої жахливої ситуації, яка відбувалась в наших правоохоронних органах. Але, ще раз кажу, мені не потрібно жодних нагород, медалей. Я просто борюсь за одне, щоб у нас нарешті була процвітаюча країна. Тому що процвітаюча країна – це та, в якій процвітають не чиновники, якісь або в погонах мільярдери, а це ті люди, які просто живуть на цій землі, в цій країні, які люблять цю країну і готові її розвивати.
В продовження цієї теми, про яку ви згадали, про погони, от ви минулого ефіру говорили про люстрацію. Зараз в Івано-Франківській області якось завис процес люстрації у управлінні Міністерства внутрішніх справ. Досі ми не маємо керівника органів, так, є пов'язані з цим, ну, хлопці долають, але якось от нещодавно, так, в суботу був заїзд незрозумілих людей до нашої області, якось це погасили, але все-таки як ви от оцінюєте цю ситуацію безголів'я в органах?
Знаєте, слава Богу, що західний регіон, він настільки людський, віруючий, патріотичний, що навіть при тому, що абсолютно сьогодні є безвладдя в правоохоронних органах, у нас нема жодних проблем. Нема мародерства, нема якихось речей, які би були екстраординарними. То, що відбувається на Сході. Те, що відбулося декілька днів назад, і слава Богу, що наші патріоти, наші хлопці мобілізувались і відбили, ну, чи, скажімо так, запобігли тим речам, які могли відбутись. Це ще раз говорить про те, що у нас вже готові правоохоронні органи з нових людей, з нових хлопців, які готові стати чесними правоохоронцями, які готові ту систему стару знищити. А що стосується сьогоднішніх змін, вони абсолютно, абсолютно не змінились. Ота ситуація, яка була, вона не змінилась. Знову за гроші призначаються, знову по якимось там невідомим для мене інтересам призначаються люди, підробляють документи, використовуючи, не знаю, які зв'язки, можливо, з іншими людьми, які на то мають вплив. То що далі від цієї людини можна очікувати? Але саме головне, що знову обходяться інтереси громади. Я не кажу, що завжди громада дає правильні рішення. Тому давайте будемо дивитись, що є навкруги, хто є навкруги, і допомагати один одному. І нічого сьогодні не змінилось. Абсолютно нічого. Оці речі мене занепокоюють, тому що, знаєте, неважливо, Кого ти побачиш на вулиці. Неважливо, з ким ти познайомився, але важливо, з ким в перспективі, образно кажучи, одружитись і жити. Тому що далі все життя. А якщо ці люди знову пустять корні корупції, вони знову будуть прикривати якихось там різноманітних чиновників, чи створювати проблеми підприємцям, а потім за гроші їх вирішувати, то нічого хорошого не буде.
Ну, от, власне, про перезавантаження влади говорять зараз люди, які йдуть на вибори, і не тільки люди, які йдуть на вибори, йдеться взагалі в Україні, потребують, очікують перезавантаження, повного перезавантаження влади. От, а особисто ви є успішний бізнесмен, ви про це наголошували на попередніх виборах, менеджер. І побутує така думка, що людина повинна займатися, власне, тим, чим їй найкраще вдається займатися. Ви зараз намагаєтеся здобути мандат народної довіри, стати депутатом, тобто це практично тотожне політиком. Так? От ви як політик себе почуваєте, як ви себе бачите?
Скажіть, будь ласка, ви їздите сьогодні по франківським дорогам, вас вони влаштовують?
Ні.
Скажіть, будь ласка, рівень соціального забезпечення чи комунальної сфери вас задовільняє?
Ні.
Так от і мене не задовільняє. Якщо все було так нормально, напевно, що Шевченку з його достатком не треба було боротись за політикум і зміни в країні. Тому що саме хороший менеджер може налаштувати систему і не бути присутнім, але та система працює. Ви знаєте, я давно показав, що Буковель може працювати як Шевченком, так і без. Тому що налаштована система роботи і мотивації людей, які там працюють. І Буковель навіть в самий складний рік, який міг би бути, показав дуже хороші результати. Але хочу сказати, що то деякі зниження результатів я оцінюю як невеликий вклад Буковеля в сьогоднішні зміни. Тому що ті люди, які могли би кататись на лижах, вони їхали на Майдан і захищали наше спільне майбутнє. Тому,
А кажуть, що вас не було на Майдані, чи це неправда?
ну, знаєте, я би хотів бачити тих, хто це говорить. Можливо, ті, хто це говорить, якраз і на Майдані ніколи не були. Так, я не кидав коктейлі Молотова. Але я знаю, що мої найближчі співробітники найвищого ешелону наливали ті коктейлі. А ті коктейлі, якщо б наливати, потрібно, напевно, відкись брати ту речовину. Ми долучались багато чим, і подеколи не хочеться навіть говорити, до чого ми долучались. Знаєте, неприємно говорити, коли хлопці з наших спеціальних підрозділів били тітушок. Неприємно говорити, коли вони били беркутівців. Для того, щоб забезпечити, можливо, спокій іншим громадянам. Ви знаєте, не маса людей подеколи вирішувала. Коли стояв мільйон чи півмільйона, тоді були всі герої. А коли в останній день стріляли, 22-го, там, 20-го числа, 19-го, то уже багатьох там не було. І видно. Там були люди, які не боялись. Але ще раз підкреслюю, чому я почав про ту дорогу Христову. Давайте будемо вносити свою лепту. Ви знаєте, я не можу сказати, що ви там не стояли з автоматом і ви нічого не робили. Тому що що ви робили, це є ваш внесок і ваша лепта. Тому що, ще раз хочу підкреслити, не боюсь такої фрази, що найгірше місце в аду буде для тих, хто в період оцих великих потрясінь був осторонь. Я не був осторонь. Свою роботу я знаю. І те, що провокувалось і, скажімо, які довідки готувались правоохоронними органами, то ви побачите таку велику статтю скоро в пресі. І там зачіпаються багато осіб. А скільки справ, які фабрикувались проти патріотів, було спалено, в тому ж СБУ. І чому я хочу, щоб прийшли нарешті люди нові? Тому що я хочу нарешті відкрити суспільству, хто в політичних партіях і під прапорами, начебто націонал-патріотичними, є стукачами простими, простими зрадниками, які працюють зовсім не для громади, а, власне, для своїх якихось там меркантильних інтересів. Ну, не допускають. Вони бояться таких людей, як Шевченко, тому що мені то нема чого боятися. Мене при всіх владах хтось хотів заарештувати, кусок Буковеля відтяпати. Ну так воно було.
Я нагадаю глядачам, ми працюємо у запису, розмовляємо із депутатом Івано-Франківської обласної ради Олександром Шевченком. Якщо є якісь питання вже виникли в процесі того, що ви слухаєте нашу розмову, будь ласка, ви можете зателефонувати на студію 224 19 або 50 15 50, і ми запишемо ваші запитання і передамо панові Шевченкові. Він, сподіваюся, відповість на них в наступному ефірі.
На будь-яке питання я відповім і хотів би ще раз, скажімо, торкнутися того ефіру, який був декілька тижнів назад, саме на третій студії. Хотів би акцентувати увагу, що одна людина задала питання, яке стосувалось пожежі на Буковелі, і що начебто Буковель якимось чином не допоміг тим людям, які постраждали при цій пожежі. Я попросив цю людину, враховуючи нашу відповідальність до персоналу, залишити свій телефон для того, щоб ми зв'язались. Ніхто не залишив телефону. Ну, хотів би звернутися до людей, що, напевно, не варто прибріхувати, не варто обливати когось брудом раді того, щоб вислужитись перед кимось.
До речі, про обріхування і обливання брудом. Попередня кампанія була доволі така брудна, брутальна. Тобто зараз вона взагалі-то млява досить. Ще все попереду, чи вона, як ви прогнозуєте, якою вона може бути?
Стосовно бруталізму, я не знаю, про що йде мова, тому що в жодному ефірі
Ну, були якісь там Взаємні звинувачення в заклеюванні міста якимись там агітками
Ну, ви знаєте, під час виборчої кампанії ті, скажімо, люди, які хочуть досягнути максимального результату, напевно, що й роблять такі речі.
негарного змісту.
Тому що в сьогоднішньому політикумі, чим більше тебе б'ють, тим більше ти рейтинг отримуєш. Тому, напевно, що в багатьох випадках, напевно, що ті звинувачування, які не звучали з моїх уст, а були мені нав'язані, ну, це, відверто кажучи, була в більшості брехня. Але хочу підкреслити один момент. Пам'ятаєте хабар? Онуфрієв, Гаркот, Халковський. Хабар таки відбувся?
Ну, казали, що від вас гроші були закинуті.
Так.
Так.
От в чому справа, що мій водій начебто підкинув, і людина Марцинків, як я його називаю, золотий мегафон, то чому він говорив про те, що ми знаємо, де Шевченко живе, де живуть його батьки, де ходять його діти? Це він мегафон кричав, у мене є навіть запис такий. То чому з правоохоронців ніхто не зайнявся ним? Тому що він став народним депутатом, він недоторканний став.
І змінився статус, він вже інакше називається.
І змінився тепер уже так, я ж з простого мегафона став золотий.
Так.
І тому оці всі речі, за ці речі ніхто не відповів. Тому і надалі буде така правова вакханалія. Коли хтось кричить і когось обріхує, а люди цьому вірять. На жаль, тоді повірили саме їхній політичній сили, їхньому прапору. І, на жаль, такі люди по списку пройшли до Верховної Ради, які обріхували інших і фактично погрожували іншим. Ви знаєте, коли один з фігурантів тої справи, можливо, абсолютно там непричетний Балагура, і коли ми позвонили його брату священнику, разом з митрополитом, який їхав в той момент, коли мене обріхували там, в мене в машині, владика Війтишин, то він був здивований такому обріхуванню, тому що якраз в той момент той водій сидів в моїй машині, і ми були в гірському регіоні. Оце все дуже сильно мене вразило, його вразило. І ми потім, коли зустрілись з братом Балагури, я сказав одне: не робіть собі політику таким чином. Тому що на брехні нікуди не виїдеш. Тому що, коли ти постійно брешеш, ти будеш завжди говорити щось інше. А коли ти говориш правду, ти говориш те саме постійно і однаково. І тому з того часу змінилось багато. З того часу ті прапори почали втрачати авторитет і рейтинг. Я переконаний, що багато, чи всі партії рано чи пізно будуть, знаєте, як квітка така зав'яла. А люди, ті, яких обирали прості люди, які можуть сьогодні вийти на вулицю, я вважаю себе, що в будь-який момент я виходжу в Івано-Франківськ і ходжу по місту частенько, чомусь зі мною всі вітаються. І ті мої прості заміри рейтингу показали, що саме Я стартую з тих відсотків, які я закінчив. Тобто це говорить про те, що все-таки той рівень довіри, він зберігся в незалежності ні від чого. І я переконаний, що саме цим шляхом я буду йти.
До речі, про довіру, про спілкування ваше з людьми, про вітання. От я теж, ми знаємо, що говорять, що революцію в Україні зробив Фейсбук. Тобто люди об'єдналися в цій мережі і якось знайшли один одного. Ви написали на Фейсбуці, що ви маєте намір балотуватися. В цих соцмережах я недавно прочитав інформацію, один із відомих в місті активістів написав, що Олександр Шевченко мене забанив на своїй сторінці. От, а дехто в підтримку написав, що взагалі є сумніви, що він сам веде свою сторінку. Ну, почалася така дискусія. Тобто, чому ви, якщо це правда, блокуєте людей? Чи ви боїтеся якихось конструктивної критики, чи чого? І хто веде вашу сторінку?
Що таке конструктивна критика? Це коли ви мені задаєте питання, я вам даю відповідь. Деструктивна критика – це коли ви мені задаєте питання, я вам даю відповідь. Ви все одно говорите на біле-чорне. Що стосується мережі Facebook чи будь-якої іншої мережі, я не набиваюсь ні до кого в друзях. І там так і написано «друзі». Якщо людина зневажає мною, якщо людина не поважає мене, якщо людина обріхує мене, то це не конструктивна критика. Це те, що називається просто профанацією чогось. Яка мета цієї людини? Не знаю. У мене десятки людей забанено. Це із Російської Федерації, із України, із багатьох інших країн світу, ті, які зневажають моїми цінностями. Що я маю на увазі? Коли людина приєднується до мене в друзі, а потім мене, відверто кажучи, обзиває нецензурною лексикою, що я такий-сякий, задіючи маса тролів, якщо будь-яка людина захоче за мною прийти в ефір, будь-яка з яких що я забанив, будь ласка, хай приходить до вас в прямий ефір і відповідають також на моє запитання, хто вони такі і що вони роблять.
Зрозумів вашу відповідь. Скажіть, будь ласка, була історія в Івано-Франківську з стадіоном «Рух», і ваша фірма бралася навести лад і зі стадіоном, і з футбольним клубом. Наразі цього всього немає, тобто чому?
Ви знаєте, ми коли закінчили цю справу, передали стадіон назад, до речі, по вимозі міської ради і по вимозі мера, ми передали близько року чи півтора назад передали стадіон, ну не бачу жодних змін. Тобто при тому, що багато хто заявляв, в тому числі і мер, що є багато інвесторів інших, що це взагалі пльова справа, стадіон. Нас звинувачували, що ми хочемо там збудувати якісь там, не знаю, будинки, все окрім стадіона. Скажу одне, що я визнаю свою помилку в тому, що я не перевірив законність державного акту, який був виданий в 94-му, підкреслю, в 1994 році, саме під стадіон «Рух». І в нас є всі офіційні папери і відповіді з управління земельних ресурсів про те, що та земля була виділена з порушеннями. Більше того, стадіон не віддавався чи Буковелю, чи Шевченку особисто. Було створено спільне підприємство. При тому, що міська рада мала передати сам стадіон і земляну земділянку. Тому що команда не може існувати без стадіона. Це, мені здається, аксіома. Коли ж нам передали на папері, от так як вам передають на папері, ви кажете, ну а дайте підкріплення, державний акт на спільну фірму, там, де було 61% Буковелю відводилося, а 39% міській раді. То коли декілька, можна сказати, навіть років, чи рік, чи півтора, на ту спільну фірму той державний акт не виписувався, що абсолютно в нормальних умовах протизаконно, то скажіть, будь ласка, який з інвесторів піде на те, щоб будувати стадіон на невідомо чиїй землі? І той статус землі був невідомий. Але, незважаючи на це все, ми і рік до того, як взяли за команду, її фінансували, заплативши близько 4 мільйонів. І в період нашого володіння командою ще 6 мільйонів ми заплатили на її утримання. І якщо хтось сьогодні скаже, що вилетіли з першої ліги, коли ми взялись із-за нас, то це і брехня. Є всі офіційні папери, які підтверджують, що саме професійна футбольна ліга виключила клуб за попередніх боргів, які відбулись до нас значно раніше, за ті всі роки безвідповідального відношення до команди. А знаєте, скільки це було мільйонів? Близько 20 мільйонів гривень. Старих боргів, які накопили за попередні, напевно, 5-7 років. То скажіть, будь ласка, то Буковель брав на себе зобов'язання ті борги оплачувати. Більше того, щоб ви розуміли, професійну лігу там не визначає закон, а там визначає ліга професійна, футбольна. Скільки ви винені тому чи іншому футболісту. І коли нам заднім числом в першому приближенні надали рахунок на 7 мільйонів, потім сказали, що ще є 13 мільйонів, то ми сказали, вибачте, ну ми так не домовлялись, жодному зобов'язанню у нас це не було. Відповідно, ми сказали, от тепер, люди добрі, зрозумієте, що саме вилетіли, хоча ми заявку давали, в незалежності від того, що стадіон ми не могли розвивати, ми заявку давали і хотіли утримувати далі команду, саме в першій лізі.
Так, вибачте, будь ласка, коли попередні борги тиснуть, коли не вища ліга, ні перша, навіть друга не світить, тому що це професійний футбол. Коли ми хотіли дійсно через першу вийти в вищу лігу, а зупинились на другій і продовжили фінансувати другу лігу, то у нас не було іншого мотиву, як сказати: окей, хлопці, ми не справились, тому що ми не готові фінансувати ваші попередні зобов'язання.
Зрозуміло. На жаль, час ми мусимо закінчувати. В наступному ефірі я ще хотів би поставити кілька питань, які стосуватимуться політичної діяльності і політичних партій, але вже після того, як ми почуємо про офіційну реєстрацію.
Дякую.
Олександр Шевченко був гостем нашої студії. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую, всього доброго.